Ну, я якби не хочу лякати чи там робити такі прогнози. Я просто хочу, щоб ми згадали в мирні часи місто
Алчевськ У 2006 році.
Алчевськ. У 2006 рік ми заморозили все місто. Чому? А тому, що щось сталося, воду не злили, і місто було заморожено.
Порвало труби і все. І тоді вже це аж тільки до весни.
Все, і все. Аж до весни, розумієте? Оце така є небезпека, і до цього ми повинні бути готовими. Після того, як енергетики відновлять, вони відновлять циркуляцію теплоносія і так далі, значить, ми знов, як на початок опалювального сезону, вмикаємо систему опалення, там продуваємо і так далі, і тому подобне. Тому для того, щоб це зробити, обов'язково треба перевірити оці вентиля, спускні крани, воздушники наверху для того, щоб вода, бо іноді там немає маховиків, потім почнеться там дай ключ, дай це, дай то, дай то. Все повинно, будинок повинен бути готовий дуже швидко, це перше. По-друге, нам потрібно, зрозуміло, залишаються актуальними дизель-генератори, особливо в соціальному.
А тут трохи накупили цього добра за останні 3 роки.
Я думаю, що у нас найбільше на душу населення у світі дизель-генераторів.
Душу населення.
Ну, це особливо актуально для соціальних всіх заходів, садки, школи, лікарні і так далі, і тому подібне.
Садки, школи, лікарні.
Вони повинні бути забезпечені.